Привіт, друзі! Спеціально для тих, хто хоче освоїти щось новеньке, пропоную обрати гітару, адже це дуже крутий, мобільний та багатофункціональний музичний інструмент. Для того, щоб навчитися грати на гітарі, нам необхідна перш за все гітара. Гітари бувають різні, яку ж обрати? Класична, естрадна, електро, бас-гітара, а може семиструнна? Семиструнну брати не раджу. Класична з нейлоновими струнами більш підійде до виконання етюдів та виконання тематичних п'єс. Використання електрогітари неможливе без колонки з підсилювачем, а бас-гітара виконує взагалі іншу функцію і має лише 4 струни. Естрадна, шестиструнна – саме те. Починаючим гітаристам раджу поміняти струни, взяти восьмий розмір. Вони більш тонші, гітара звучатиме трохи тихіше, але пальці не будуть швидко стомлюватись. З чого складається гітара? Гриф, розетка, верхня дека, нижня дека, струнотримач, лади, струни, верхній поріжок, нижній поріжок, колки, накладка на деку. Струни рахують знизу вгору, лади від верхнього поріжка до розетки. Гітари бувають з різною кількістю ладів, але початківці не відчують різницю. Налаштовувати гітару потрібно за допомогою тюнеру, але й можна скористатися додатком і зробити це, використавши смартфон. Отож почнемо. Права рука гітариста має нависати над струнами, так, ніби ви тримаєте, скажімо, яблуко. Почнемо з бою. Великим пальцем проводимо по струнам вниз, вказівним догори. Потім робимо щиглик, щелчком приглушуємо струни. І вказівним догори. Отримуємо ось таку схему. Трохи практики і вийде дуже знайомий всім прийом. А яку пісню хотіли б ви вивчити? Пишіть у коментарях, розберемо та вивчимо. Тож всім пока, до наступного заняття!